Сьогодні я зранку знімав відео, де не було лонжерона, повністю все було вирізано, як воно вигнило. І от на вечір зроблений лонжерон. Повністю вже от є. Там всередині усилено все повністю. От. Вже тут частково тут елемент зроблений, тут елемент зроблений і от так. Тут зроблений. Тут ще має загинатися. От робитися ребро жорсткості. Буде проварюватися. Потім знизу ще тут сверляться дирки. Теж все робиться, трошки вийшло. Тут вийшло краще, ніж тут. Тут був перший. От такий лонжерон вийшов. От, вийшло. Трошки помахався, але лонжерон отакий. Так кріпиться балка. От. Тут усилення тут зроблено, там було прогнившо. Ну, ще тут лишилось в деяких місцях проварити, то вже завтра, теж сьогодні пізно. От така у нас виходить робота. От. Очам страшно, руки роблять все. От. Ще потім будемо там варити. Пороги, усилення до порогів, арочки всередині. То все треба буде ще робити. Тут треба буде відрізати, бо тут якісь майстри робили. То все треба буде повністю вирізати і робити нове. От. Тут все робити, теж арочку, все. Так що там треба проварити. <clears throat> Ну, от так. Тут точками проварено, там лишилося. І повністю варено, щоб воно було усилено. Там всередині двойна бляха йде так само прогрунтована. І от так у нас виходить. Потім ще завтра тут треба буде поміняти, і тут зробити отако само. І задню частину ще ті арочки можна буде чистити низ <clears throat> і ґрунтувати. Ось така у нас, коротше, виходить байда. Так згнили пороги. Тут взагалі немає порога. Тут ще хтось його придавив. О, боже, тут все вигнило, все трухляве. Ото є Мазда Трібут.